Працює витяжка, все є, все підписано. Це сховище ПРУ, воно е, е, повинно вміщувати і розраховано на чотириста осіб.
Підполковник запасу Володимир Християнович у коледжі НУБІП відповідальний за сховище. Чоловік каже, що колись це підвальне приміщення було занедбане. Зараз тут об'єкт укриття із системою життєзабезпечення. Тут також відбуваються заняття із цивільної оборони.
У нас проводяться е, по цьому поводу е, навчання, от, і всі, е, де повністю е, евакуюють всіх, весь особовий склад коледжу.
Це наше протирадіаційне укриття, це його перша частина. Ми знаходимося в першій роздівалці, там є друга, знаходиться поруч туалет, є душові, є питьова вода. І зараз пройдемо в другу частину приміщення.
А це вже об'єкт укриття у підвалі Рівненського ен ве ка номер двадцять шість. За словами директора, у ньому у критичний час можуть знайти захист тисяча осіб. У сховищі є також три запасних виходи та система життєзабезпечення.
Тут працює вентиляційна система, є освітлення, при потребі доставляються стільчики, можна розміщатися і перебувати, коли це буде потреба.
З минулої п'ятниці рятувальники спільно із представниками місцевої влади розпочали перевірки об'єктів цивільного захисту у Рівненському районі.
Зразу наперед скажу, не всі в належному стані, в тому, якому вони мають бути, але разом з тим до нас з розумінням відносяться керівники закладів, керівники там О С Б Б, ось комунальних закладів. Інспектуємо приміщення цивільного захисту. От у даному випадку сьогодні ми в двадцять шостій школі, як бачимо, приміщення в хорошому дуже стані, забезпечене водою, забезпечене вентиляцією. Ось, звичайно, таких приміщень мало.
Олександр Нестерук каже, що не готовий зараз сказати, чи зможуть проінспектувати усі захисні споруди у Рівненському районі, а їх нараховується майже вісімсот. Тому закликає долучатися до цього керівників тергромад. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.